Сьогодні 11 червня 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Оце хочу показати вам свої огірочки, які ростуть у двох бочках. Оце такі на них листя. 4-5 нижніх листків і пасинків, і огірочків я позривала, щоб кущик розвивався далі. Отак на другій бочці те ж саме. Нижні листя і пасинки всі позривала. А тут вже пішли вище і пасинки, і огірочки в'язатися пішли, якщо видно. Отак виглядає мої бочечки з огірочками. У бочки багато органіки, тому таке листя шикарне. Такі.